Меркурій переходить в знак Стрілець. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з другого листопада двадцять четвертого року і аж по восьме січня двадцять п'ятого року. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія повітря, близнята, терези і водолій. Прогноз для вас. Спочатку загальна інформація, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Особливий період, адже в цей раз Меркурій, особиста планета, яка в принципі міняє щось на такому більш рутинному нашому житті, буде йти транзитом аж два місяці. Зазвичай вона йде три тижні, плюс-мінус. Чому так відбувається? Тому що Меркурій у нас буде ретроградним з двадцять шостого листопада по п'ятнадцяте грудня включно. Про це я зніму окремі відео, а поки що поговоримо про ретроградність Меркурія, ой, про директивний, скажімо так, його стан в знаку Стрілець. Що таке взагалі Меркурій? Меркурій – це про контакти, комунікацію, інформацію, новини, друзі, освіту, взагалі збір якоїсь інформації. А що таке Стрілець? Стрілець – це такий, знаєте, знак зодіака, який завжди прагне розширяти свої зовнішні і внутрішні горизонти. А має чіткі ідеали, принципи, вподобання, цінності, його тягне до самопізнання. Жага до зміни місця у нього дуже сильно превалює, тобто подорожі особливо. А загострене відчуття справедливості у цього знаку зодіака, і він ніколи не буде робити щось просто так, йому завжди потрібен більший сенс. Що тут мається на увазі? Тобто я відкриваю бізнес не тільки для того, щоб заробляти гроші, я хочу бути корисним для інших людей. І відповідно тут іде такий трошечки дисонанс, тому що Меркурій у нас управляє знаком Близнюки і Діва, в першу чергу Близнюками. А, а Близнята такий трошки вітряний знак зодіака, і тут ем, вони дуже часто загоряються, скажімо так, новою ідеєю, починають її робити, якщо не, скажімо так, в них щось не виходить, вони просто її міняють на щось інше і починають робити щось нове. Відповідно, це не дуже хороше положення Меркурія, воно називається вигнання, опозиція до комфортного положення. І тут Меркурій і Стрілець можуть проявляти свої негативні риси характеру, про які ми далі поговоримо з вами. Плюс у нас ще йде ретроградність Меркурія. І тут буде заповільнення процесів по тому сектору, де він у вас зараз буде проходити. Він і так буде заповільнений, трошки важко, важко даватися в директивному напрямку, але в ретрограді це буде ще сильніше, помітніше. А в цей проміжок часу, в ретроградність Меркурія, що хочу сказати, не бажано робити планові операції, підписувати якісь важливі документи, починати працювати на новому місці роботи, ботокс, пластика, ін'єкція, стоматологія, косметологія також не треба робити, тому що там можуть вилізти якісь свої нюанси. У мене, наприклад, колись у мами була така історія, коли а, в неї вона зробила зуб собі, там забули ватку в неї всередині.
Цей проміжок часу може дати тягу до всього нового, особливо подорожі і освіта, навчання. А може, як варіант, бути історія планування дитини, тому що Юпітер управляє стрільцем, а Юпітер – це про дітей. Або багато може бути контактів у вас з дітьми. Ну, наприклад, там подарунки якісь, може хтось попросить посидіти, посидіти з дитиною чиєюсь. А подорожувати можете багато. Надмінна може бути довірливість у вас і віра в самі такі, знаєте, безглузді якісь ідеї, що призводить до марнування часу. Тобто ви можете повірити в щось, коли немає от зараз не, не на часі оці сили і можливості у вас. Розумієте, да? Також може бути історія, що ви можете проповідувати якісь високі цінності, але самі їм не соответствувати і робити якось навпаки, але цього потребувати від інших. Плюс присутня висока така оптимістичність в цей проміжок часу та віра по тому сектору, де він у вас буде проходити. Це не непогана історія, але це може бути таке трошки чересчур. І, відповідно, це може програтися в негатив. Ну і перший знак у нас близнята. Для близнюків це буде сьомий сектор гороскопу, де він у вас буде проходити. Ну і у вас тут сто відсотків, особливо в період ретрограду, може бути історія, що колишні у вас проявляться. Про це ми поговоримо в інших відео. А, доволі таки непогана історія, якщо ви одні, у вас може появитися нова людина в вашому житті, з якою ви потенційно можете будувати стосунки. Але тут може бути така історія, що ваші оці ідеали і цінності, вони можуть трошки не співпадати, або просто повільним буде розвиток подій. Як варіант, це може бути знайомство на відстані, або кудись поїдете з кимось познайомитись, або це може бути іноземець, або людина набагато молодша за вас. Тут, як варіант, може бути історія, що ви, наприклад, дізнаєтесь, що у вас є якісь вороги-конкуренти. Можливо, така історія. А якщо ви в стосунках знаходитесь, то тут потенційно може бути історія, що м- це буде пропозиція руки і серця, наприклад, одружитися. І в цей проміжок часу ви офіційно можете розписатися. Єдине, що я вам хочу сказати, що до двадцятого числа краще розписуватись, тому що після двадцятого Меркурій заповільнюється, а з двадцять шостого він стає ретроградним, і там уже краще цього не робити. Як варіант, ну тобто, це можна зробити, але там можуть бути свої якісь нюанси. Я б не рекомендував би просто іти в ці перепони, скажімо так. А це може бути сумісна подорож з вашим партнером, наприклад, кудись, або планування дитини, наприклад, в цей проміжок часу. А як варіант, це не знаю, може бути історія, що, наприклад, ваш партнер піде навчатися, або ви підете навчатися. Тут, до, до речі, може бути така історія, що хтось один з вас, якщо ви в стосунках, може іншого повчати трошечки. Це може бути, до речі, людина, яка працює там в сфері освіти, як варіант, з якою ви можете познайомитися, або політик, може бути якийсь дипломат, як варіант, Бізнесмен. Ну, тут більше освіта буде грати важливу роль. Наставник якийсь, куратор, ментор, коуч, от в такому форматі. А новий клієнт може прийти, тут сто відсотків можлива історія, але, опять же, важко може бути домовитися. А це може бути історія, що новий колега прийде по вашому поточному місцю роботи, або якісь у вас можуть бути домовленості з кимось на роботі, наприклад. Це може бути розширення ваших горизонтів, наприклад, просто були колегами, зараз стали спілкуватися, тому що побачили ці оці цінності і ідеали сумісні. Це може бути як варіант момент, ем, що в ваших партнерських стосунках, особливо якщо у вас щось не дуже добре, то тут ви почнете, будуть даватися якісь ситуації, коли ви задумаєтесь, а чи дійсно у нас є оці спільні якісь ем, риси характеру, я не знаю, ідеали, за рахунок яких ми можемо далі будувати наші взаємовідносини. І це буде прямо грати, можете просто шукати їх, типу там, не знаю, а тобі подобається там в кіно ходити, на такі там фільми, давай будемо ходити. Або там, якщо не подобається, давай вирішувати питання і більше часу разом проводити. В такому форматі може для вас програтися. Якісь новини за партнера ви можете дізнатися. Ну, от якісь події в нього можуть відбуватися, ви про це дізнаєтесь. Давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу. П'ятірка мечей. Ну, п'ятірка мечей зазвичай дає конфлікт інтересів. І тут потенційно може бути така історія. Якщо ви познайомитесь з якоюсь людиною, з якою потенційно можете будувати стосунки, то тут може бути така історія, що цінності у вас будуть різними. Або, як варіант, по цій карті йде конфлікт інтересів в контексті ви хочете серйозних стосунків, людина хоче несерйозної якоїсь історії і немає общої точки соприкосновення. Це може бути вплоть до розриву, наприклад, по цій карті, якщо ви в стосунках і у вас щось погане. Розлучитися можете, як варіант, роз'їхатися можете, а, аб'юз якийсь може бути по цій карті, не дай Бог. А, ну тут більше може бути, от в, якщо ви в стосунках, в обговоренні якихось ситуацій, тут може бути от стичка інтересів, що я хочу в одному форматі це вирішувати, а я хочу в іншому вирішувати. І неможливість домовитись, розумієте, да? І оскільки у нас не дуже хороше положення Меркурія в знаку Стрілець, то ця історія тут е, дуже ймовірна. І вороги по цій карті, от конкуренти там по бізнесу, наприклад, вороги на роботі можуть якісь проявитися, от щось можете про них дізнатися, або можете намагатися піти на примирення, але вони, наприклад, будуть не хотіти, або навпаки, як варіант. Тому якось так для вас. Далі у нас ідуть Терези. Для Терезів це буде третій сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Ну, це сектор Меркурія, контакти, комунікації, друзі, тому вам пощастило найбільше. А, у вас повинен період бути благоприємний. А, короткі подорожі, купівля, продаж машини, мислення, освіта. Що тут може бути? Тут сто відсотків може у вас з'явитися нова людина в вашому житті, новий друг з спільними цими рисами, цінностями, ідеалами, віруваннями, про те, що я казав на самому початку. Тут може бути як варіант історія, що ви просто будете з кимось, з ким ви вже спілкуєтесь, домовлятися про щось, як варіант, там, не знаю, кудись поїхати, не знаю, домовлятись про зустріч. Багато може, в принципі, у вас бути от комунікації з іншими людьми, творчі проекти, колаборації, якщо це вам дотично по вашій роботі можуть бути. Новини за брата і сестру у вас можуть бути надійти, як варіант.
Освіта також сюди йде, може у вас з'явиться брат або сестра. Дізнаєтесь, освіта також сюди йде, це може бути або ви вступите кудись в університет, або візьмете якісь курси, семінари, майстер-класи, от така історія може бути. Здача екзамена може бути, наприклад, на водійські права. А, ну тут може бути важкувато трошечки здати, тому що не дуже ж хороше положення Меркурія в знаку Стрілець. А, подорож може бути за кордон сто відсотків у вас. А купля-продаж машини. І тут, до речі, хороша історія, тому що якщо продавати машину, то ви можете продати дорожче, чим е, розраховували, або як варіант, але при цьому домовленості можуть довго тягнутися. А купівля машини може бути, і тут, знову ж таки, може якось вам пощастити, як варіант. Єдине, що я вам попрошу дуже а, робити це до двадцятого числа, тому що якщо зробити після двадцятого, тому що двадцять шостого у нас Меркурій стає ретроградним, то там можуть вилізти потім якісь нюанси. Втюхають якусь браковану машину, або там щось якась буде поломка, або не, буде важко домовитись, або там якісь прогавити в документах мелочі. Ну, я про це ще розповім в окремих відео, але тут просто майте на увазі, що це краще робити все те, що я сказав, до двадцятого числа. Домовлятися з друзями або тощо, от в такому форматі. А мислення у вас тут більш, от у вас тут прям оця історія, те, що я казав на початку, надмірна довірливість, віра в самі безглузді якісь ідеї, в те, що вам можуть казати. Отут прямо у вас може це привілювати, і для вас це може програтися трошечки в негатив, розумієте, да? Ну і карта порада для вас на цей проміжок часу. Подивимося, що там картішки скажуть, розкажуть, покажуть. Король кубків. Ну це може бути людина рак, риба або скорпіон по знаку зодіака, яка прийде в ваше життя, або буде допомагати вам у вирішенні якогось питання. Це може бути людина, яку ви знаєте, і от з нею щось будете домовлятися. Це може бути людина, яка працює в творчих сферах діяльності, це може бути людина, консультує інших людей, психолог, психотерапевт, може, як варіант, ви до цієї людини підете на консультацію. Або там, там офіціантом в сфері обслуговування працює. Ну тут більше по цій карті, більше от, ну це як я, наприклад, консультую інших людей, надаю свої послуги безпосередньо тет-а-тет. І отут з цією людиною може бути якась взаємодія. А, сімейні питання можуть вийти на перший план, тому що батька символізує ця карта, ну, як варіант, це може бути мати, це може бути не тільки чоловік, це може бути е, жінка, але більш такими чоловічими, сильнішими енергіями. І тут от ця людина або прийде в ваше життя, або ця людина вам якось в чомусь допоможе. По цій карті можете почати навчатися, знову ж таки, в тому руслі, те, що вам подобається, або до того, що ви, ну, до того, що ви там давно йшли. Це може більш з творчою якоюсь спеціальністю пов'язане, або, знову ж таки, якісь новини, от забрати сестру, тут точно може бути якась взаємодія. Може будете час просто разом проводити, до них в гості поїдете, може вони до вас в гості приїдуть. Хороша карта, на самом деле, я думаю, що повинно у вас програтися. Ну, ця людина якось зіграє дуже важливу роль у вашому житті впродовж наступних двох місяців до восьмого січня.
Розумієте. Далі у нас ідуть водолії. Для водоліїв це буде одинадцятий сектор е, гороскопу, будинок популярності, довгострокових планів, публічності, медійності, друзів, е, загального такого угрупування, всіх, кого ми знаємо, з ким ми комунікуємо, не тільки там близьких, близьке оточення, як там йде по третьому сектору, наприклад. Що тут у вас може бути? А, можете зареєструватися в новій соцмережі, а, можете набути якоїсь популярності, наприклад, дуже багато може на вас бути увагу. Багато можете постити, наприклад, відео, фотографій, багато може бути компліментів, знаків уваги. Це може бути знайомство з якоюсь людиною на відстані, як варіант. Це може бути іноземець, наприклад, познайомитись в любовному плані. Клієнти можуть прийти через інтернет, маркетинг, піар, реклама можете займатися, а може у якоїсь медійної публічної людини будете брати консультацію або якісь курси купляти, як варіант. А, тут може бути історія, що з кимось, наприклад, раніше просто спілкувалися, а зараз контекст ваших взаємовідносин перейде на новий формат, і ви станете прям друзями. От побачите якісь спільні оці ідеали, цінності, про які я казав, і вийдуть вони на новий формат. Можете почати реалізувати якісь плани, прям такі довгострокові, прям от, не знаю, там покупка квартири, і почнете от прописувати там, що треба зробити для того, щоб це в моєму житті трапилось в такому форматі. А покупка новітньої технології, там пилосос, iPhone, MacBook, от ця історія також у вас сто відсотків може програтися. Як варіант, це може бути, не знаю, там, якісь плани в контексті дітей можете вирішувати, допомагати там дітям, наприклад, своїм, там, не знаю, в плануванні чогось, або вони, може, вам зіграють якусь роль. А це можуть бути іноземні якісь, наприклад, інвестори. Якщо особливо ваша робота безпосередньо м, дотична з консультуванням, там, спілкуванням іншими людьми, от тет-а-тет, тут і клієнти можуть прийти, і більш за все це можуть бути або іноземці, або клієнти на відстані, або, ну, щось якось в такому форматі. Тут дуже добре було б, наприклад, скажімо так, просвіщати свою роботу через медійні, ну, соцмережі. Це може вам якось посприяти в подальшому. Ну і покупка, ще раз повторюсь, новітньої, новітньої технології тут точно може бути у вас. Давайте карту пораду для вас подивимося. Що там картішки скажуть, розкажуть, покажуть. Ой, карта вип... Дві карти випало. Карта повішений і двійка кубків. А, ну, дивіться, тут сто відсотків дивіться, двійка кубків – це завжди контакти, комунікації. Подарунки, компліменти, знаки уваги. І тут може бути історія по повішеному, у вас може трапитися якась ситуація, оскільки у нас не дуже хороше положення Меркурія в знаку Стрілець. Відповідно, тут може бути така історія, що у вас буде якась, наприклад, кризова, тупікова ситуація з якоюсь людиною, за рахунок чого вам треба буде зробити переоцінку цінностей, або ви самі почнете це робити, або ну, це поміняється от відношення до якоїсь людини, ви подивитесь на неї під іншим кутом і може зрозуміти, що не хочете більше з нею спілкуватися. Може, як варіант, буде якась ситуація, коли ви там негативно якось сприймали якусь людину і зараз почнете по-іншому до неї відноситись.
І будете з нею спілкуватися там вплоть там до дружби, тісної там прям кращі друзі, як варіант. От якась кризова ситуація з кимось може у вас відбутися в домовленостях, наприклад, особливо в період ретрограду, тут прям сто відсотків ці карти можуть програтися. Це може бути історія, що на вас можуть мати інші люди вплив, тобто виводити в якісь вас емоції, які вам, їм треба від вас отримати. Або, як варіант, дуже часто проходить така історія, що ви можете дуже сильно дивитися на інших людей, переймати досвід інших і думати, що у вас так само потенційно повинно програтися. Хоча ви ж унікальна індивідуальна персона, і це не значить, що у вас буде так само, якщо ви підете в якісь оці реалізацію довгострокових планів, що у вас так само програється, там погано або добре. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки, au revoir.